Всі ми знаємо про ситуацію, яка склалася в енергосистемі нашої України. Міненерго України говорить про втрату дев'яти гігават потужності виробництва електричної енергії. Всі ми з вами пережили дуже непростий липень, два тижні, коли була надзвичайно висока температура. Ми бачили, що було недостатньо потужності для забезпечення всіх споживачів достатньою кількістю електричної енергії, і застосовувалися графіки і погодинних відключень, і аварійних відключень, і спеціальні графіки аварійних відключень. У зв'язку з цим Офісом президента спільно з урядом були розроблені програми, які, реалізація яких дозволить збільшення потужності генерації електричної енергії. Перше, що було зроблено фахівцями Міненерго України, це опрацьовані ключові технології розподіленої генерації та резервного електропостачання. На підставі цього було запропоновано, що в першу чергу вигідно і скоро побудувати це когенераційні і газотурбінні установки. На другому місці це сонячні електростанції з накопичувачами. Для забезпечення спрощення побудови цієї генерації, розподіленої генерації, зокрема в частині отримання споживачами необхідного остаткування, фінансової підтримки та швидкої реалізації проєктів, урядом було ухвалено низку рішень, які спростили: перше, це йдеться про регуляцію будівельної частини нормативної бази щодо отримання дозволів по будівництву. Друге, це підключення до газових, теплових та електричних мереж. І третій важливий момент – це контроль виконання цих рішень. На період воєнного стану значно скорочується перелік необхідних документів для будівництва та розміщення суб'єктами господарювання газопоршневих, газотурбінних установок, зокрема когенераційних. Отже, не потрібно наразі мати відповідну містобудівну документацію, містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки. Не потрібно звіт про результати експертизи проєктної документації на будівництво, право на виконання будівельних робіт, оцінку впливу на довкілля. Тобто це ті нормативні документи, які потребували значного часу для того, щоб приступити до будівництва будь-якого об'єкту. Також наразі не потрібно використання єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, схем теплопостачання і відведення земельної ділянки. До того ж, будівництво генерації може проводитися паралельно з розробленням проєктної документації, а експлуатація може здійснюватися без сертифіката про прийняття в експлуатацію. Тобто все спрощено максимально для того, щоб у термін до початку опалювального сезону ті, хто мають бажання, мають кошти, змогли впровадити ці заходи у себе на підприємствах, установах і в організаціях. Використання земельних ділянок здійснюється за умови погодження з власником земельної ділянки, обласною військовою адміністрацією та відповідним органом місцевого самоврядування. Крім того, значно спрощуються умови приєднання до мереж. Зменшено подача документів з семи до двох, це кількість документів, які подається оператору системи розподілу електричної енергії, а термін видачі і погодження технічних умов скорочено з десяти до двох днів. І для цього необхідна лише довідка від обласної військової адміністрації про потребу термінового приєднання електроустановок та графічні матеріали із зазначенням місця розташування установок. Тут хочу зазначити, що програма почала працювати двадцятого липня. На сьогодні обласна військова адміністрація має звернення вже від чотирьох суб'єктів господарювання про видачу відповідних довідок, тобто вони розуміють і вони починають працювати над тим, щоб ввести щоб побудувати і ввести в експлуатацію до початку опалювального сезону відповідні когенераційні установки. Тут хочу зазначити лише одне підприємство – це підприємство комунальної теплоенергетики, а три підприємства – це бізнесові підприємства. Тобто робота в цьому напрямку почалася, я б сказала, досить потужно. По газопостачанню, приєднанню до мереж газопостачання зменшено з трьох місяців надання технічних умов до одного місяця. І не потрібно надавати велику кількість документів, яку раніше у нас просили підприємства газової служби. Крім того, буде здійснюватися Держенергонаглядом контроль за тим, щоб не було зловживання в цій сфері, щоб необґрунтовано не відмовляли тим, хто бажає. Цим буде займатися Держенергонагляд, створена спеціальна гаряча лінія, і всі, хто будуть мати якісь претензії або до операторів системи розподілу природного газу, або електричних енергій, або теплових мереж, вони можуть звертатися до Держенергонагляду за підтримкою і вирішення проблемних питань. Крім того, що надано таку можливість у будівельній сфері, ще передбачені у нас фінансові механізми, які були запроваджені урядом. З двадцятого липня державні банки України, це Укргазбанк, Ощадний банк і Приватбанк, розпочали програму кредитування населення та бізнесу. Ну, перше, для населення це запровадження кредитів на встановлення сонячних панелей з системами накопичення під нуль відсотків річних, тобто відсотки буде покривати держава. І сума кредиту за цією програмою може складати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, а термін кредитування до десяти років. Для підприємств малого та середнього бізнесу розширені можливості державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». За напрямом будівництва і улаштування газотурбіни, газопоршневих та біогазових генераційних установок сума кредиту може складати до ста п'ятдесяти мільйонів гривень, а термін кредитування до десяти років. І процентна ставка буде від п'яти до дев'яти відсотків річних. Великий бізнес теж може <clears throat> отримати кредит Від ста п'ятдесяти мільйонів гривень, але тут строк кредиту трохи менший, від п'яти до семи років, і кредитна ставка на перший рік тринадцять з половиною відсотків. Далі для великого бізнесу кожен рік там буде визначатися своя особлива ставка, яка буде узгоджуватися кожного року між Міністерством економіки України, урядом і державними банками. Крім того, запроваджується спрощена процедура закупівлі обладнання для енергогенерації. Державні та комунальні підприємства зможуть закуповувати обладнання для енергогенерації без проведення тендерів, але після закупівлі необхідно буде прозвітувати через Прозоро. Документи ми спростили, і навіть закупівля дозволяється без проведення торгів через Прозоро, на яке необхідно було, ну, до сорока п'яти днів, а іноді й більше. Також на сьогоднішній день уже президентом підписано закон, який дозволив скасувати ввізне мито та П Д В на все енергетичне обладнання та комплектуючі до нього, а також спрощені митні процедури для його ввезення. Урядом і Офісом президента було зроблено все для того, щоб стимулювати і бізнес, комунальні підприємства, установи всіх форм власності до того, що вони можуть забезпечити себе до початку опалювального сезону або сонячною генерацією, або когенераційними установками, або газопоршневими і газотурбінними установками. Вона дозволяє встановлювати на багатоквартирних будинках сонячні електростанції з накопичувачами або теплові насоси. Але це обладнання може використовуватися виключно для е, потреб, загальнобудинкових потреб. Це якщо в будинках є підкачувальні насоси, це ліфти, це е, інше освітлення е, сходових клітин, або якщо інше обладнання є в будинку, е, лише на ці потреби може брати участь О С Б Б та Ж Б К в цій програмі ГрінДім. Зважаючи на те, що е, О С Б Б і Ж Б К повинні будуть за власні кошти зробити відповідні роботи, а лише після цього фонд енергоефективності відшкодує їм сімдесят відсотків вартості обладнання, яке вони закуповували, було урядом прийнято рішення, що О С Б Б і Ж Б К теж можуть брати участь в програмі «Доступні кредити». Їм буде надаватися по програмі п'ять сім дев'ять сума кредиту до п'яти мільйонів гривень, строк кредиту до п'яти років і кредитна ставка сім відсотків. Кожен може для себе вирішити, потрібно йому чи не потрібно скористатися цією програмою, тому що всі повинні мати можливість забезпечити себе автономною системою електропостачання, і такі можливості є, вони створені як для будівництва, так і для фінансування.